Тут давайте ми три крапочки поставимо і долучимо до нашого етеру чергового гостя, а це голова фракції Європейської солідарності у Київраді Володимир ПРОКОПІВ. Пане Володимире, доброго здоров'я і спасибі, що знаходите час бути при етері.
Дякую, доброго здоров'я і тихого нам всім дня.
Так, особливо зважаючи на те, що відбулося буквально півгодини тому, слава Богу, відбій повітряної тривоги, і ми можемо спокійно поговорити. Ну, як спокійно, пане Володимире? Знаю, що засідання фракції відбулося у Київраді. Розкажіть нашій аудиторії, що головного обговорювали ви з колегами і чому саме сьогодні воно було скликано.
Воно було скликано сьогодні, оскільки в четвер ми маємо пленарне засідання Київської міської ради. Но основна тема, я думаю, ні для кого не буде секретом, тому що це обурення від е, е, того рішення, яке е, прийняло е, ер ен бе о за поданням е, Кабінету міністрів, що є е, ну, повним абсурдом. Воно викликає обурення не тільки в нас, в наших партійців, але й в тих людей, які ніколи не були прихильниками Європейської солідарності. Вони кажуть, що такого рішення ер ен бе о вони не чекали. Це повне нехтуванням як здоровим глуздом, так і інтересами країни.
Яким чином ось це рішення, про яке ви говорите, цей кейс з санкціями, він відбивається на ситуації у місцевому самоврядуванні, місцевих громадах, в політичних процесах, чи може якихось ще процесах, про які я не знаю, а ви нам розкажете?
На жаль, ми розуміємо, що це рішення – це тільки початок, і це не прийшли по Петра Порошенка, це прийшли про, по місцеве самоврядування. Просто Петро Порошенко перший став на дорозі. І ми, як місцеве самоврядування, не можемо цього допустити, тому ми зареєстрували проект рішення про звернення до президента, до Верховної Ради, до Кабміну, де виставляємо чіткі вимоги. Перше – це припинити безпідставне переслідування п'ятого президента України, припинити переслідування наших військових, припинити відкат реформи, найуспішнішої реформи по децентралізації, яка давала владу місцевим громадам, які вибрані людьми на місцях, керувати процесом.
Які важелі, окрім от заявки позиції, є у органів місцевого самоврядування, ну от на прикладі вашої, пане Володимире, фракції з колегами «Європейська солідарність»?
Фракція буде робити все можливе, в тому числі приймати всі рішення і всіма можливими засобами тиснути на Кабінет міністрів, на органи центральної влади для того, щоб ми все-таки почали працювати для війни з справжнім ворогом. А ворог у нас один – це Росія. І відкривати внутрішній фронт ми не можемо собі дозволити, бо ми можемо втратити країну.
У Києві, зокрема, от спілкуючись із вашими колегами-депутатами міської ради, я е, зустрічав таку словосполуку е, «впроваджується двовладдя». Я не можу для себе зрозуміти, про що йдеться. Може, ви нам допоможете розібратися, що це означає. Оця словосполука станом на зараз у конкретному темпі політичного життя у столиці.
Тут, мабуть, мають на увазі про встановлення влади, коли департаменти не розуміють, хто ними керує.
Угу.
Київська міська рада, Київський міський голова, голова ка ем де а чи голова військової адміністрації. Мені здається, що давати розбалансованість навіть на рівні місцевих громад – це є, мабуть, не найкращим рішенням. Всі органи, як державної, так і місцевої влади, повинні робити все можливе для захисту своїх громад і для допомоги Збройним силам України. І, як на мене, тут немає місця для якихось роздорів і сварок між собою.
У вас було засідання фракції сьогодні, та і в той самий час в Ер-Ріяді, у столиці Королівства Саудівської Аравії, зустрічалася делегації Рефії і Росії. Ви теж, певне, вже читали новини. Я не буду переказувати, я лише тільки е, скажу про один пункт, який як інсайт подають е, західні журналісти, що серед іншого е, планом по врегулюванню війни є проведення виборів. Воно стоїть другим пунктом. Першим – припинення вогню, а третім, як подають журналісти, що їх всього три цих пункта, а третім вже остаточне підписання документу е, про вибори на місцевому рівні. Хочу вас запитати, чи є якісь от те, що ви бачите, може колеги ваші, чи е, хтось, хто спілкується з вами, якісь порохи взагалі от по країні з приводу в місцевому масштабі е, щось відбувається?
Ви знаєте, от ряд речей якихось, які відбуваються, вони вказують на вибори. Але я особисто не розумію, як можна провести вибори, коли в нас мільйони людей знаходяться за кордоном, коли в нас мільйон людей знаходиться на фронті.
Угу. Угу.
З точки зору практичної, для мене є важливим, щоб була збережена держава, щоб було збережено місто, щоб було де проводити вибори. А коли буде перемога, безперечно, вибори потрібно проводити.
Якщо ми е, в фіналі нашого діалогу е, знаходимося, а, <laughs> на жаль, етерна дисципліна вказує нам на те, що у нас кілька хвилин максимум залишається. Пане Володимире, не можу вас не спитати про ініціативи і нагальні питання, які вирішуєте ви як фракція і з колегами, які стоять перед столицею України Києвом станом на зараз, і може на межів'ї зими та весни.
Тут у нас нічого не змінюється. В першу чергу це допомога Збройним силам України, це нещодавне рішення про виділення більше п'яти мільярдів на програму «Захисник Києва».
Угу.
Це гроші безпосередньо для наших бойових підрозділів, які вже закупляють самі для себе ті речі, які для них є необхідними, в тому числі реби, в тому числі ті речі, які зберігають їх життя. А також, безперечно, не буває сильного фронту без сильного тилу. Ми повинні цей тил забезпечувати. І мова йде і про охорону здоров'я, і про забезпечення житлово-комунального сектору, тому мусимо робити свою роботу.
Пане Володимире, у четвер, ви сказали, буде е, засідання Київради, і я е, від імені телевізійного каналу «Прямий», від імені глядацької аудиторії, звичайно, хочемо е, деталей і того засідання, у тому числі, і тих рішень, які будуть ухвалені, чи які е, будуть перечіпатися в ухвалі. Ми будемо вас е, залучати, чи ваших колег до коментарів, знову ж таки, з вашого дозволу.
З радістю буду радий. До нових зустрічей.
Спасибі вам велике. Володимир ПРОКОПІВ, голова фракції «Європейська солідарність» у Київраді, був з нами на живому зв'язку. Товариство. Ну, а ми продовжуємо далі. Чотири з п'яти українців вважають, що їхня держава зробила недостатньо для підготовки до повномасштабного російського вторгнення у лютому двадцять другого року. Про це свідчать дані опитування, проведеного Київським міжнародним інститутом соціології.